Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Зараз хочу зробити для вас розклад пасьянсу для представників зодіаку Лев. Запрошую подивитися не тільки левів, а тих, у кого в родині є справжні леви або маленькі левенятка. Дивимося уважно на співпадіння. Якщо щось я пропустила, будь ласка, пишіть в коментарях, ми обов'язково це озвучимо і розберемо. Що ми бачимо? Вогнище, троянда та парасолька. Вогнище – це родинний очаг. Це наша сім'я, родина, яку треба оберігати і все робити для того, щоб там було все добре. Далі. Троянда – це кохання. Це також відноситься до нашої родини або до улюбленої справи, частіше до людей, тобто для дружини або чоловіка. Далі. Гроші. Це те, завдяки чому ми робимо свої справи, свої битові якісь нужди, і вони обіцяють до вас прийти в нужній кількості. Далі дивимося.
Це парасолька. Парасолька – це покровительство небесних сил, і воно каже про те, що ви маєте робити свої справи добре і ніколи не забувати, що тільки правильно, нікого не ображаючи, не засмучуючи, і тоді ваша справа буде вдалою, і кінцевий результат вас повністю задовольнить. Так, пасьянс ми подивилися. Зараз на картах Таро Колесо року запитаємо, яке застереження і яку пораду вони можуть нам дати. Застереження і порада. Застереження – це карта невдалої боротьби, але вона перевернута, тому пора, застереження для вас таке, що якщо ви будете наполягати на своїх діях і вони будуть направлені в позитивному руслі, то ви обов'язково з цим справитесь. І далі порада. Дама мечів. Сама по собі це агресивна особа, але вона тут перевернута. Тому, якщо ви стикнетесь з такою дамою, яка агресивна, яка вам щось заважає або якось вам, ну, недобре складаються обставини разом з цією дамою, то ви маєте на неї не звертати уваги, тому що вона перевернута, але будьте уважні і робіть свою справу так, щоб вам ніхто не заважав. Можливо, якусь даму, це знак зодіака близнеці, близнюки, терези або водолій, не треба посвячувати свої плани, для того, щоб вона вам не запобігла і ці плани не зруйнувала. Ось такі поради для вас, леви. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного липня. Тих левів, у котрих буде день народження, вітаю вас з цим святом. Бажаю вам найкращі побажання на весь рік. Будьте уважні, святкуйте свій день народження гармонійно, для того, щоб весь рік у вас минув по плану, успішно, все як люблять люди, леви.
Дякую, друзі! Зустрінемось на моєму каналі. В липні я планую проводити кожен тиждень розклад пасьянсу для всіх знаків на сім днів. Так що приєднуйтесь.